Що у нас чотирнадцяте число сьогодні. Грядуть великі переміни. Зараз будемо проїжджати там, де я жив, во флігелі. Раніше як строїлось багато хто. Маленьке таке, батьківське чи як. Такий домик. Потім молоді вистраювали здоровий дом, переселялись туди. Остав... Оставався флігель. Там жили або батьки, або бабушки, дідушки, або здавали. Тож і ми так. Нам здавали ще. Батьки працювали на герле, як я жив на Буцьківці. Та вони все время працювали на герле. На герле працювали, на лавках жили, на, на герле працювали, на Буцьківці жили, на герле працювали. На фарфор, в районі фарфорового заводу жили на Великому і на Хімаші жили. Ось справа. Ого, С Т О таке бачу, популярне, куча машин. Ось оце ворота сірі, оце тут флігель, он там, здоровий домик і флігель. То я там жив. Багато часу, каже, не пам'ятаю скільки років, два, три, може чотири, не пам'ятаю. Ну так, довгенько. Це ж Буцьківка розтягується туди далі, вона ще. Туди ми їхати не будемо. Так, щось курточки. Як вітра нема, щось мені жарко стало. Коротше, вон туди, бачите, прямо, наліво. Коротше, Буцьківка, в принципі, широка. Це так ми з вами по центру проїхалися. Коротше, бачите, С Т О таке здорове, рядом магазинчик з продуктами. Можна товаритися. Там і пиво на розлів, помню, брали з другом. Він тут проживав.
Це тут я застав саме такий, як раніше, як правильно сказати, щедрували, посівали, колядували цей саме такий період, як тобі конфети насипали. Якщо хтось давав рубль, то це не гривню, а один рубль, то це був, звісно, прогрес. Це ціле состояние. Так, всі мене вже ждуть, ви по-, вже поняли. Так, а тут же я так швидко не проскочу. Тихо, це він свого дружбана. Можна їх, звісно, об'їхати. Ну, ладно. Короче, свого дружбана зве, щоб вони вдвоєм отмудохать. А он дружбан. Прямо охранники такі, що мама не горюй. Ми, наверное, щебенка ні разу не получали по горбу. Так ми можемо організувати. Це прямо як я жив на Буцьківці, потім на маршала Бірюзова переселились, на дев'яносто шестой дом. Оце тут було пшеничне поле. На лавках ми жили теж. Пшеничні поля були, мабуть, від ужулів. Там же колгоспи такі, як раніше. І ходили через навпростець, ну як на лавках жили, то навпростець через це поле ходили додому пішком. Бо ж тоді маршруток не було, якийсь їздив жовтий вонючий лаз, де ти, якщо на задню дверь заходив, там задихався від вихлопів моторних. Мене вічно укачувало, тошнило. Короче, я насчет цього діла слабий. Насчет таких ароматів. Бачите, яке герле, ось теж одна сторона герлецю.
Вот это дві бані. Не знаю, що там ще строїться. Одна от это коричнева. Ой, брешу, подожди. Це коричнева, це частный сектор, наверное. Крутий чись. Ось от это корич, не коричневий. Як горчичного цвета, будем так казати, да? Жовта. А, а одна от з зеленой крышей тоже, дві бані подряд. Не знаю, работают вони, не работают. Ну, я ні разу у них не був. Ну, вони конкретно раніше працювали. Приїжджали від усіх сюди. Порезвиться в баньки. Магазин «Смаколик», кстати, скільки він був заброшений, ну він був раніше ж не «Смаколик», просто продукти. Чи як там. Це бачу, хтось може викупив і відкрив його. А може той самий власник відкрив. Довго він стояв заброшений. Дуже довго. Бурситет сидить, заняття закончилось. Зараз ми поїдемо через Хімаш, Новозаводську, бивші заводи, чи може й не бивші. Щось з них робить. Хімаш, мабуть, робить. Завтра в А Т Б нові акції, середа. Не помішало б, щоб там пельменьки акціонні, сир зробили. Бо все почти що закінчується. Ще в новостях там надивився, ну в нормальних новостях. Не марафоновських. Намічаються вісімнадцятого числа забастовки фур. І за те, що почтальйони витягують водіїв фур і відправляють на В Л К і все прочее оформляють. двадцять першого вже якісь хочуть майдани організовувати, чи щось, якісь мітинги. Короче, щось будемо посмотреть.
Ой, дорога убита. Колись її робили. Із Зигіна, кажись, до Герлеї доробили. Ну, тобто по маршала Бірюзова повністю давно колись перестеляли. Зараз доїдемо до А Т Б. Передих, і в слідуючій серії ми проїдемося на Юровку там. Мені казали, там можна по Яблуневі, кажись. Дуже хороша дорога, якщо їхати со сторони Зигіна на Половки. Можна поїхати по цій дорозі, типа нормальна дорога і швидко. Короче, затестимо. І водичку з собою взяти, і в принципі і пить сильно не хочеться, бо прохладно. Чуваки приїхали, щось здали, і сразу це дело можна пролить удачну здачу як второсе-, второсировини. Що там, бутилки, макулатура, чермет, я помню, приймали.
Все, що заброшене, з часом викупається і тупо застраюється чимсь. Так, а ну ми хвилинку. Ох. Так. Ага. Окей, зараз. Ще чотири хвилинки, а тоді вже встрітимося. Як з Половок поїдемо на Юровку. Зустрінемося. Да, шкура щось. Чи в рюкзак її заперти. Не забувайте, друзі, підписатися, поставити лайк, написати комент. Оп, оп, атака, атака. Ні? Ні, ніфіга. Так, поліціянти. Бажаю вам гарного дня, вечора, мирного неба. Що ми тут проскочимо, да? Так, проскочимо, що там? Жік! Що тут у нас косять? Чи косять від армії просто, да? Щось косять, тільки непонятно от чого косять і що косять. Так, ну що, побачимося в слідуючій серії, окей?